Повертаємося до спілкування і говоримо про нафту. Турецька компанія, танкер якої нещодавно зазнав пошкоджень біля берегів Сенегалу, припиняє роботу з Росією. Про це повідомляє агентство Reuters. Компанія пояснила рішення різким зростанням ризиків для суден і екіпажів та заявила, що більше не виконуватиме рейси, пов'язані з російськими інтересами. Про послаблення нафтової галузі країни-агресорки говоримо далі. З нами Максим Гардус, спеціаліст із комунікації «Разом We Stand», вже з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітання.
Вітаю.
Вітаю.
При тому, що це не ми, це ж точно не ми, де ми, де Сенегал. А при тому, що Путін починає кричати, його цитують пропагандистські медіа, що якщо Україна продовжить атаки, хоча це не ми, а ми будемо відрізати Україну від моря, компанії все ж відмовляються. Принаймні цей підтверджений Reuters випадок ми точно маємо. Чи збережеться тенденція? Що буде далі? Що бачимо?
Ми вважаємо, що потрібно все ж таки, щоб було дві тенденції. Україна послідовно своїми дипломатичними зусиллями, зусиллями громадянського суспільства, парламентської дипломатії, в тому числі наша організація «Разом We Stand», переконувала країни, які не доєдналися до санкцій проти Російської Федерації, що така практика є шкідливою для них самих, для світового порядку, для миру в цілому і в регіоні зокрема. На жаль, не всі країни почули ці морально-етичні аргументи, і деякі з них продовжили торгувати з Росією, таким чином фінансуючи агресію Росії проти України. <clears throat> Хочу підкреслити, що 30-40% федерального бюджету Російської Федерації складається від доходів від експорту вуглеводнів. Десь 33-35% витрачається на війну проти України. Тож це питання безпеки <clears throat> і не тільки етики. Тож шкода, що не почувши дипломатичні заклики України, які зроблені були нормальними каналами, Україні доводиться застосовувати такі дії, які вже цілком відповідають нормам військового часу. Щодо, наприклад, уражень суден в Чорному морі, про ураження яких підтвердила Служба безпеки України, це було суда тіньового флоту, тобто так званого. Вони були під санкціями Європейського Союзу, вони були під санкціями Британії, Сполучених Штатів, Канади і таке інше. Таким чином, в умовах війни, з точки зору атакуючої сторони, вони були законною військовою ціллю, бо вони брали участь в фінансуванні агресії проти України, яка є жертвою агресії з точки зору резолюції Організації Об'єднаних Націй. Що буде далі, відповідаючи на ваше питання? Вже зафіксовано, що ставки на страхування в регіоні Схід Чорного моря, тобто від Криму до Грузії, зросли. Зростання ставок страхування веде до зростання ставок фрахту, тобто оренди суден для перевезення вантажів. А в першу чергу ми маємо мову про танкери.
Тобто справа не лише в цих двох суден, які було уражено. Справа в тому, що оренда усіх суден стане дорожче. А оскільки на світовому ринку немає дефіциту нафти зараз абсолютно, ця націнка не буде вкладатися в ціну, вона буде вкладатися в прибуток Росії, відніматися від нього. Тобто за ту саму партію нафти після атак вони отримують менше грошей, ніж до цих атак, через те, що видатки лягуть саме на них. Плюс далі, що можна спрогнозувати, крім страхування, далі можна прогнозувати, що підключаться профспілки моряків. Це дуже могутні організації, об'єднані міжнародні альянси, які будуть видавати, можуть видавати, напевно, будуть, якщо практика буде продовжуватися, заборони або обмеження на використання робочої сили в небезпечних військових регіонах, що ще більше звузить список судноплавних компаній та суден, які готові працювати з Росією в цих умовах.
От якраз хотіла дізнатися вашої думки, чи є передумови для того, щоб цим прикладом послідували і інші компанії, інші судна, перестали співпрацювати з Росією, і, відповідно, наскільки це ускладнить логістику і створить проблеми для неї?
Ми це узнаємо найближчими тижнями. Поки що зростання страхових внесків фіксується, але воно поки що незначне. Якщо атаки будуть повторюватися, чи якщо тоді ми зможемо сказати, чи ми фіксуємо сталий тренд на здорожчання страхування, на здорожчання фрахту і на постійні заборони, не рекомендації, а вже заборони на використання праці моряків в цьому регіоні. Якщо ця тенденція збережеться, то тоді ми побачимо, що список компаній, які відмовляються від руху суден з російського регіону, розшириться. Поки що випадки поодинокі. І скоро стане очевидно, чи перетвориться на сталу тенденцію. Якщо перетвориться, то зменшаться як самі обсяги, які Росія відправляє на експорт Чорним морем, так і виручка від тих обсягів, які вона відправляє, бо логістика стане дорожчою. Нас задовольняють обидва варіанти.
Дуже дякуємо за ваші міркування і уточнення, пане Максиме.
Дякую вам.
Максим Гардус, спеціаліст з комунікацій Разом We Stand, був з нами на зв'язку.